Сьогодні розпочинається перший тур чемпіонату України серед чоловічих команд другої ліги з волейболу. В першому турі Ірпінь представлятиме команда «Ірпінь-Молодість», яка складена із випускників ДЮСШ, із старшої групи волейболістів нашої школи. Представляє її старший тренер відділення волейболу Ірпінської ДЮСШ Ігор Пінчук. Тому ми приїхали сюди вболівати і надіємося на удачний старт нашої команди.
Ми граємо сьогодні в місті Боярка. В першому турі приймають участь команди з Боярки, дві команди: Боярка Патріот та просто волейбольний клуб Боярка, та команда волейбольного клубу Решетилівка, це Полтавська область. Буде відбуватися ще два тури, на яких будуть відбиратися команди, які потраплять до фіналу. Ми налаштовані на перемогу. У нас в команді 14 чоловік. Гравці всі переважно з Ірпеня, тільки один є легіонер, який вже грає за нас 2 роки. У нас в складі присутні випускники нашої дитячо-юнацької спортивної школи Ірпеня, які на даний момент теж грають в дитячу лігу України, та є ветерани в команді. В такий тяжкий час в цьому році ми маємо змогу приймати участь в чемпіонаті України з волейболу завдяки інвестиційній групі «Молодість». Компанія виконує дуже важливу соціальну місію та підтримує спорт в Ірпені.
Я вважаю, що дуже класно, що в Ірпені нарешті з'явилась команда професійної волейбольної ліги, так як дітям, молодим волейболістам нашим буде куди прагнути. Зараз, до речі, в Ірпені проходить дитяча волейбольна ліга. Нас представляє команда дівчат з Ірпеня. Також у нас приймає участь три вікових категорії хлопців і плюс ще старші вікові категорії дівчаток. Тому прекрасно, що дітям буде куди прагнути, що діти будуть знати, що вони завжди зможуть повернутися або залишитися в Ірпені і грати на професійному рівні.